Привіт, мої хороші! З вами пані Тетяна з дитячого центру розвитку. А ми продовжуємо рубрику про те, що має знати кожна дитина. А поки натисніть, будь ласка, сердечко і підпишіться, щоб цю корисну інформацію побачило ще більше дітей і дорослих. Отож, сьогодні поговоримо про ситуацію, яка може трапитися з кожним. Що робити, коли ти розсипав щось на ескалаторі? Це можуть бути дрібні речі – монетки, гудзики, цукерки. Уяви, ти стоїш на ескалаторі, тримаєш пакет чи рюкзак, і раптом щось випадає та розсипається по рухомих сходинках. Перша думка – схилитися та позбирати. Але цього робити не можна. Ескалатор – це рухомий механізм. Якщо ти нахиляєшся, спробуєш щось позбирати, можеш втратити рівновагу, впасти або навіть потрапити рукавом, або, або шарфом, або шнурком у щілину між сходинками. Краще просто стояти, триматися за поручні і доїхати до кінця. А вже коли ескалатор зупиниться, ти вийдеш з нього. Скажи працівнику цього центру, що в тебе впала річ, і попроси про допомогу. І якщо тобі менше шести років, краще на ескалаторі їздити з дорослими, щоб вони тебе притримували. Не бігай, не крутися, не гойдайся, це ж не гойдалка, це серйозний механізм. А ще перед тим, як стати на ескалатор, перевір, чи не звисають в тебе шнурки, шарфіки, ремінці від сумок. Усе це може зачепитися. Пам'ятай, всі речі, які загублені, можна купити, а от здоров'я і безпека – це найцінніше, що в тебе є. А з вами була пані Тетяна з дитячого центру розвитку. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей, де ми обговорюємо те, що має знати кожна дитина. І це твоя безпека.